Вітаю, друзі! Отримала посилку з сайту Єва. Зараз я відкрию і покажу вам, що я замовила. Мушу адресу закривати рукою. Я замовляю отак, знаєте, посилочками. Мені так простіше. От. Так. Ага. Це накладна. Бачите, написано Єва, замовлення. Так, і достаю, бачите, такий пакетик надутий, вкладений, щоб це все по посилці не їздило. Так, от такий замовила, бачите, м'який відбілювач. Вперше, між іншим, буду користуватися. Чако, не заважай. Домік Експерт. Можливо, хтось з вас користувався, то підкажіть, чи гарно відбілює. Так, я просила для кольорових. Бачите, можна навіть чистити. Чистяще таке для унітазів, для раковин. Так. А оце, хто дивився, я зробила біохімію, і мені там жіночка чи дівчинка написала купити отакий от засіб. Бачите, Wella Flex. От, для локонів і кудрів. От, для укладки буду користуватися. Так. Що тут далі? Чистюня. Теж такий засіб. Мило. Господарське 72%. Бачите? Господарське мило. Містить справжнє мило. Я користувалася, по-моєму, меншою упаковочкою, і колір такий був жовтий-жовтий. Така кругла упаковка. Ну, хочу спробувати оцей. Так. І ще, хто пристально дивиться мої відео, звертає увагу на мої руки. Я з осені не користуюся гель-лаком. Вирішила, знаєте, щоб мої ногті трішечки відпочили. Форма в них непогана. Не знаю, як надалі буде, ну поки не користуюсь гель-лаками. Вже пилочка в мене стерлася, то я замовила пилочку і два лаки. От, бачите, було так завернуто. Я люблю з блистинками. Я взагалі, знаєте, як сорока, люблю з блистинками. Отакий колір, бачите? Отакий. Мені подобається. І трішечки темніший, теж з блистинками. Оце, певно, зітру. От, бо тут я, знаєте, вже малювала, десь злізло, то я домальовувала. І оцим намалюю. От. Отакі дрібнички. А, ще. Забула. Рідина для зняття лаку. От. Теж. Не знаю, кажу, буду робити гель-лак чи не буду, ну, поки так. Раз замовила, значить, скоро не буду. Дякую всім, мої дорогенькі, хто дивився мої відео. От. Хто пише коментарі, ставить лайки. От. Ви таким чином мій канал просуваєте. До нових зустрічей, усього вам доброго і хай щастить в усьому, і усім нам миру, злагоди. Перемоги! До побачення!